Пані та панове, на початку другого дня цієї конференції я хочу розказати вам про деякі речі, що стосуються методології інтегрованого планування регіонального розвитку в Україні. Я Мішель Павліца, я раніше займався питаннями планування, інтегрованого планування в Боснії Герцеговині, а також і в Україні під час реалізації попередніх проєктів регіонального розвитку. За наступні 15 хвилин я постараюсь розказати про головні риси методології регіонального розвитку і планування регіонального розвитку. Це методологія все ще знаходиться в процесі розробки, вона не є кінцевою, багато що може змінитися у цьому процесі. Це лише загальний такий скетч. Я буду говорити про принципи, характеристики, логіку, основні елементи та деякі інструменти, які будуть використані впродовж цього процесу. Дозвольте мені розпочати з того, що таке методологія і чим вона не є. Це інструмент для проактивного і відповідального управління розвитком, інструмент для тих, хто приймає рішення. Вона полегшує та збалансовує планування та реалізацію регіонального розвитку в Україні. Це не є припис, це не є рецепт, і тому необхідно мати творчий підхід до реалізації цієї методології. Є певні прямі та непрямі вигоди від цієї методології. Дякую. Отже, є певні прямі та опосередковані вигоди даної методології. Прямі включають стратегічну оцінку, операційні плани і конкретність на рівні відповідних проєктів. Не прямі опосередковані – це включає застосування цієї методології. Це створює в регіонах клімат партнерства щодо розвитку і створює інфраструктуру місцевих знань, а також створює навички та організаційну спроможність для управління розвитком і сприяє доступу до фондів розвитку внутрішніх та донорів. Що стосується застосування методології, то тут дуже важливо, що ці три концепції, можливо, вони трохи по-іншому звучать українською, але суть в тому, що перш за все необхідно сприйняти методологію як в тій формі, якою вона є, на більш пізньому етапі необхідно застосовувати цю методологію якомога ширше в регіонах, і через застосування ми побачимо, що є певні речі, які потребують коригування, і тому підходимо до третьої фази, саме регулювання, пристосування. Це процес, який ми не можемо отримати кінцеву методологію і сказати, що це такий шаблонний підхід, який влаштовує всі ситуації.
Головні принципи цієї методології стосуються сталого розвитку і соціальної інтеграції. І знову ж таки сталий розвиток має три елементи – це соціальний компонент, екологічний і економічний. І нам треба брати до уваги всі ці три компоненти задля того, аби забезпечити сталий розвиток. Якщо ми проігноруємо один чи два з цих елементів, можливо, ми забезпечимо розвиток, але чи буде цей розвиток сталим? Це питання. Наступний дуже важливий принцип – це соціальна інтеграція. Як ви бачите на слайді, це включає такі елементи, як соціальна гармонізація, рівні можливості і взяття до уваги всіх потреб та інтересів маргіналізованих груп. Ключові характеристики цієї методології стосуються інтегрованого підходу, активної участі і, важливо, це стандартизація. Що таке інтегрований підхід? Це означає, що у нас буде міжкомпонентна інтеграція на горизонтальному рівні, на вертикальному це ієрархія з іншими планами розвитку. Що стосується часового виміру, нам потрібні короткострокові і довгострокові перспективи, на що ми можемо розраховувати від застосування такої методології. Участь означає активну участь представників всіх секторів, включаючи і організації громадянського суспільства, неурядові організації і навіть такі маргінальні групи, які, як правило, ми не беремо до уваги. Стандартизація означає, що ми беремо до уваги всі стандартні компоненти цієї методології. Ось так виглядає інтегрований підхід на однією картиною, так би мовити. Ми маємо стратегії регіонального розвитку з трьома компонентами – соціальним, екологічним і соціальним. Ми розробляємо деякі такі стратегії для України. Деякі з них позначені тут на слайді, ви можете їх побачити, це бюджетні програми, таке інше. І ми також намагаємось створити методологію таким чином, аби ці пріоритети були якомога більш гармонізовані з поглядами і підходами Європейського Союзу.
Зараз ми переходимо до головних структурних елементів цього процесу створення планів регіонального розвитку. Ці головні елементи включають в себе підготовчу частину. Ми тут маємо справу з стратегічною платформою, з планами компонентного розвитку, це дуже важливо. Плани, які дають можливість впроваджувати нову стратегію, і зрештою ми маємо завершальну яку частину, яку я представлю вам. Що стосується підготовчої частини, тут треба взяти до уваги мобілізацію регіональних дійових осіб. Як ви знаєте, це має бути підхід знизу до гори. Мають бути певні інструкції, певні керівні напрямки згори, але сам підхід до методології має йти знизу, ініціатива має йти знизу. І я представлю на наступних слайдах етапи цього процесу, включаючи в себе і партнерство, і розпочаток самого процесу. Дуже зручно було б, аби голови обласних адміністрацій керували цим процесом і бачили би, щоб дбали б про те, щоб всі зацікавлені особи були представлені в цьому процесі. Участь представників регіонів. З одного боку, ми маємо певні структури, які задіяні в підготовку таких стратегій. Деякі з них представляють собою якісь комітети чи структури, і що стосується їхньої участі, ми вважаємо, що вони мають бути залучені до цього процесу через інтерв'ю, через опитування, через анкетування, через якісь робочі зустрічі. Що стосується стратегічної платформи, це головна або початкова головна частина в будь-якому процесі. Це процес, який включає соціально-економічний аналіз, який забезпечує, який включає в себе стратегічне зосередження, бачення розвитку і визначення стратегічних цілей. Це означає, що ми повинні забезпечити відповідність головним планам. Переходимо до комбінованого аналізу. Задля того, аби забезпечити комбінований аналіз, ми повинні забезпечити якісні і кількісні дані. Якісні дані, вчора про це вже говорили, мій колега Хосе говорив про це, не менш важливі і кількісні дані, які є об'єктивні і які представляють в той же самий час і суб'єктивний підхід, тобто точку зору важливих керівників, лідерів цього процесу в регіоні, які можуть представити цю інформацію. В той же самий час проводити перехресну перевірку вірогідності цих даних. Аспекти соціально-економічного розвитку представлені на цьому слайді. Ми намагаємось взяти до уваги головні тренди, проблеми, тенденції, питання і ті проблеми, з якими стикається конкретний регіон. Цей комбінований аналіз включає в себе як внутрішні, так і зовнішні фактори, які забезпечує нам цілісний підхід. В цьому аналізі ми стикаємось з тими можливостями, які існують, з тими слабкими місцями, які треба взяти, з зовнішніми факторами, які впливають на ситуацію в регіоні. На основі соціоекономічного аналізу, комбінованого аналізу ми розробляємо стратегічне фокусування, як ми це називаємо. Тут ми намагаємось визначити, які є перспективи розвитку регіону, які є унікальні можливості цього регіону. Якщо нема таких в якомусь регіоні, ми працюємо над тим, щоб їх якось розробити, створити і розглянути ті слабкі можливості, слабкі місця, які загрожують цілісної програмі розвитку регіону. На першому етапі соціоекономічного аналізу ми намагаємось визначити основні тенденції і проблеми, які існують. Після того ми намагаємось визначити ключові фактори розвитку регіону. З одного боку, це ті переваги і можливості, які існують, з іншого боку, слабкі місця і загрози. Після чого ми зосереджуємось на конкурентних перевагах, які ми можемо розвивати. І ми також розглядаємо найбільш принципово важливі питання для цього регіону. І це підводить нас до визначення бачення і стратегічних цілей. Бачення означає, що має бути спільна перспектива для всіх задіяних дійових осіб, і вона має забезпечити демонстрацію конкурентної позиції регіону порівняно з іншими регіонами інших країн і своєї країни. Воно має надихати таке бачення і, звичайно, має забезпечити виконання стратегічних цілей. Їх не має бути багато. Це мають бути головні напрямки розвитку. Я б рекомендував 3, 4, в деяких випадках, можливо, 5, але це дуже рідко трапляється. Ці стратегічні цілі є взаємопов'язаними, але вони мають бути визначені для кожного з компонентів окремо.
Що це означає компонент, про який щойно говорив? Плани розвитку, наприклад, можуть бути плани економічного розвитку, плани соціального розвитку і план покращення середовища, в якому мешкають і живуть члени спільноти, регіональної спільноти. І жоден з цих планів не є менш важливим, ніж інший. Плани економічного розвитку мають охоплювати такі питання, як покращення економічного потенціалу та конкурентоспроможності регіону, що означає перебудову певних економічних компонентів. План соціального розвитку має включати в себе соціальну інклюзію, як ми кажемо, включення всіх соціальних груп і покращення життя для всіх цих груп, вирішення ключових питань життєвого середовища – це також те, що потребує спеціального плану. Процес підготовки компонентів планів розвитку йде за відповідними етапами. Ви бачите тут оперативні цілі, галузеві цілі, програмування, оцінка результатів і показників, які дадуть нам можливість відслідковувати прогрес у впровадженні цієї стратегії, після чого необхідно оцінити, ретельно оцінити витрати і джерела фінансування. Оце головні моменти кожного з планів розвитку, і важливо, аби вони всі були взаємопов'язані через міжкомпонентні програми, і які б давали можливість також виходити на міжрегіональні проекти. <clears throat> Операційна частина стратегії включає в себе такі компоненти, як плани реалізації і індикативний фінансовий план. Я не буду вже тут входити в деталі з приводу того, з чого складаються ці плани, але дуже важливо підкреслити, що, зокрема, на першому етапі розвитку стратегії регіонального розвитку, а багато з яких регіонів це починають робити прямо зараз, дуже важливо, аби був забезпечений план розвитку організаційних та людських ресурсів. Це практично активи регіону, які дають можливість після того впроваджувати і розробляти відповідно операційні плани. Програмна частина стратегії починається з бачення розвитку, після того виробляються стратегічні цілі. Стратегічні цілі включають в себе компонентні цілі, вони є взаємопов'язані. 1, 2, 3 компоненти пов'язані зі стратегічними цілями.
Тим не менше, вони мають одну стратегічну ціль, до якої це зводиться. Те саме стосується і загальної програми, яка включає в себе окремі проекти і заходи. Хочу сказати, що проекти бувають різними, різних типів, але з точки зору впровадження і тих ресурсів, які необхідні для виконання проекту, є два ключових типи проєктів. Один стосується швидкої віддачі, так би мовити, це досить легкі проекти, як правило, є і наявні місцеві ресурси для цього, а є і інші проекти, які ми називаємо каталітичними, які, як правило, потребують залучення зовнішніх ресурсів, і час виконання такого проекту значно довший. В заключній частині методології ми маємо справу з гармонізацією вертикальну, горизонтальну, міжкомпонентною і поглибленою, так би мовити. Наприклад, це стосується гармонізації з просторовим плануванням регіону. Ця частина також включає в себе і виконання застосування сценаріїв. Є регіони, які вже розробили свої стратегії, є регіони, в яких ще нема стратегії регіонального розвитку, і надзвичайно важливо відслідковувати це і мати плани моніторингу, оцінки і коригування стратегії через отримання нових даних з приводу того, що спрацьовує, що не спрацьовує, які є показники, чи виконані ті завдання, які були визначені, і це має забезпечувати зворотній зв'язок для подальшого коригування стратегії. Сама загальна інформація з приводу моніторингу показана на цьому слайді. Ви можете бачити, що ми маємо тут різні показники на різних рівнях стратегії. Необхідно мати доступ до статистичних даних щодо виконання показників, які були визначені, і це буде основою для поновлення компонентних планів і стратегії. І на останньому слайді хочу показати вам структуру загальних документів стратегічних. Як ви бачите, три рівні. Тут один стратегічний – це довгостроковий тактичний компонент, середньостроковий і операційний короткостроковий. Ми починаємо з підготовки, розробляємо стратегічну платформу і плани, компонентні плани розвитку, і все це має бути узгоджено з вищим рівнем планів і стратегії, із просторовим плануванням і, зрештою, заключна частина: ми розробляємо фінансовий план, план реалізації, план моніторингу і оцінку що дає можливість сформулювати план розвитку потенціалу регіону. Я хочу ще раз підкреслити, що методологія – це інструмент, це не припис якийсь, це не обов'язковий, так би мовити, жорсткий інструмент, це те, що дає вам можливість гнучко підходити до формулювання. Дякую за увагу.